2,5 мільярда гривень місцевим бюджетом про таке урядове рішення під час електронної наради з керівниками областей та міст повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Ці кошти для проведення розрахунків по незахищених статтях із державної казни виділять уже найближчими днями, вперше за останні три місяці. Протягом останніх трьох місяців ситуація була вкрай складна. Вона залишається і зараз непростою. але ми винайшли ресурс, який ми отримали від наших міжнародних фінансових донорів. І 2,5 мільярда гривень буде розпреділено по всім місцевим бюджетам. Плати податків непроста ситуація у Криму. Значні кошти, що виділяються на самооборону, а ще успадковані 12 мільярдів кредиторської заборгованості. Усе це негативно впливає на виконання державного бюджету. Утім, за чотири місяці звітують урядовці, таки вдалося покращити його показники нехай і непопулярними методами. Для порівняння це більше на 14,4 мільярда. або на, майже на 14% відсотків ніж за цей термін минулому році. А виконання розпису нашого уточненого бюджету 1,5 мільярда. Що стосується загального фонду бюджету, 16,2 мільярда грн. поступили за 4 місяці до загального фонду. Зростання на 14,8 мільярда або більше як на 16% проти 4 місяців минулого року. Виконання розпису уточненого бюджету 10,3%. Зараз певні у Кабміні основне завдання модернізація економіки держави без застосування бюрократичних стандартів. Зокрема, в кожному з міністерств планують запровадити окрему посаду спеціальних консультантів з ЄС, які допомагатимуть Україні переходити на євростандарти.